Ми найближчі там кілька днів спакуємо це все в великий контейнер і відправимо вже безпосередньо в Київ, а з Києва вони поїдуть в, в Румунію.
За словами Бориса Пахолюка, контейнери для збору відпрацьованих батарейок продовжують працювати.
Контейнери стоять постійно. Контейнери були встановлені в приміщенні Житомирської міської ради, Житомирському екологічному ліцеї двадцять чотири і двадцять третій школі.
сто кілограмів відпрацьованих батарейок збирали впродовж чотирьох років.
Це з дві тисячі сімнадцятого року. Контейнер завжди стояв у приміщенні міської ради. сімдесят кілограмів ми назбирали протягом чотирьох років, а тридцять кілограмів ми назбирали протягом буквально трьох днів.
Утилізація батарейок для Житомирської громади коштуватиме дев'ять з половиною тисяч гривень.
Один кілограм відпрацьованих батарейок коштує дев'яносто п'ять гривень. І чим більше кількість ми можемо назбирати, тим, можливо, буде і дешевше. В Житомирській громаді є багато соціально відповідального бізнесу. Можливо, саме ми покажемо дорожню карту для відповідального бізнесу, куди саме можна здати батарейки, з якими організаціями співпрацювати і взагалі, що така практика існує.
Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.